Ох. Як ви, хлопчики, зрозуміли вже від цього сту-, стола, стола, подивіться на цей стол. Сьогодні у нас у гостях Honda C R V першого покоління. Хлопці, я вважаю, що за нашу локацію <laughs> ви маєте зараз вліпити нам лайкосик, бо комарів <laughs> капець. Це була велика помилка вдягти шорти, а не штани. C R V, перше покоління, як ви бачите, у нас сьогодні воно досить в непоганому стані. Почати варто з самої назви. Що воно таке C R V? Ти знаєш, як розшифровується C R V? Ні. Ці капець просто. Це Compact Recreation Vehicle, тобто а, компактне авто для відпочинку, відновлення. Перше назва була трошки інакшою, але потім вона змінилася. Спочатку було Runabout, але не прижилося, і потім все ж таки R почало розшифровуватись так само, як в Toyota рав чотири, тобто Recreation для відпочинку. І це авто дійсно дуже круте для ви-, поїздок різних там, е, сім'єю на природу, коли кудись далеко їхати на море, як варіант. Або, е, враховуючи, що це Honda, ви самі розумієте, ви можете загрузити повну тачку пацанів і поїхати, самі знаєте, куди. Тачку вперше представили в дев'яносто п'ятому році, в дев'яносто шостому вони вже почали бігати по вулицях. Спочатку в Японії, потім почала динаміка позитивна стартувати в інші країни світу. В дев'яносто дев'ятому році у нас відбувся рестайлінг, іначе як це рестайлінг, насправді ми вперше знімаємо Honda паркетник і можете самі написати у нас це рестайлінг або ні, бо тачка дев'яносто дев'ятого року і, можливо, це перехідна модель. Основне, що змінилося під час рестайлінгу, це двигун. Там, як був, в принципі, бі двадцять, він так і лишився, але всі скаржились на те, що мало потужності, там наче було зі старту сто двадцять шість кобилок. Його е, трошки протюнячили і стало сто сорок вісім, і всі дуже щасливі стали. В принципі, треба дивитись під капотку, у нас є кадр, ми не будемо додатково відкривати вже. Е, виглядає все дуже гарно, це, до речі, ви охренієте просто. Це тачка Стасіка з Power Tires. Я не знаю, це, здається, п'ята за рік десь уже його тачка, але насправді це не там ця історія, типу, купив, через місяць продав, вона в його сім'ї вже десь скільки, близько п'яти років, і з тачкою досить багато всього було зроблено. І, коротше, сімейне авто, яке завтра вже не буде сімейним авто, бо його продали, а ми дуже швидко маємо це відзняти, бо ми довго спілкувалися про те, що це треба зробити, і так це і не робили.
Тож, ці тачки випускалися з двома трансмісіями. Типу була механіка, п'ятиступка, або, як в нашому випадку, чотирьохступінчатий автомат. Е, звичайно, в сучасні дні досить не вистачає п'ятої передачі, якщо ви будете їхати все ж таки на море. Але щоб доїхати по місту з друзями до першого гей-клубу, в принципі, чотирьох передач більш ніж досить, я вважаю. Щодо... Ну що, ну то так є. Поверни кадр, подивись, ким. <laughs> Куди ми поїдемо після? Ну, звісно ж, ця тачка візуально не схожа на всі ті Хонди, які ми зазвичай знімаємо, бо це все ж таки історія не про якісь там перегони, не про канджу, а зовсім інша історія. Виглядає вона також абсолютно інакше на сьогоднішній день. Сказати, що вона дуже буде крута для якогось молодого парубка, типу Стасіка на кожен день, і ти такий будеш хлопчиків на світофорі всім бібікати. Ну так собі, так <laughs> собі, я вважаю. А, це така, знаєш, сервант діда прям. Але насправді тачка робить своє, своє діло дуже гарно, тому що вона повний привід, хлопчики, на секундочку. Вони бували як передніприводними, так і повний привід, але знову ж таки цей отой повний привід, який не повний привід, спочатку передній, де треба, він підключає задній привід, але все ж таки це позитивний момент. Кліренс у нас сімнадцять сантиметрів, тачка проходить абсолютно всюди, де вам треба. Бампери розраховані на те, що ви десь будете їхати по якомусь лайтовому бездоріжжю, якщо ви десь там щось чиркнете, потім або феном виправив, або якщо капець зовсім, ну типу чорною краскою, тако пшик і добре. Те саме стосується знову ж City Pack. Арки у нас теж закриті для того, щоб просто десь там не чиркнути. Це позитивний момент. Щодо фірмової, так би мовити, візитної карточки Honda, вона тут є, хлопчики, вона тут є. Бач, бач, бач. Арки гніють у всіх. It's okay. Це Honda, розумієте. Так як у нас не було глобальної потреби в якоїсь серйозній динаміці, в серйозних маневрах автомобілю, у нас, на жаль, ззаду барабанні гальма. Але, знову ж таки, інші задачі, бо у нас стоїть Вітара дві тисячі сьомий чи восьмий рік, і там теж барабани позаду, і цього більш ніж достатньо. Автомобіль реально проходимий, бо якщо б ми сюди зараз поїхали не на Suzuki, ні на ікс п'ять, і не на C R V, а на наших Сівіках, то ми б тут вам не знімали і комарі б мене зараз би тут не їли. Бо фізично сюди забратися на звичайній, а, звичайній тачці з міста ні, не вийде. Тут лайтове, але все ж таки бездоріжжя. Дисочки, дивись, це у нас наче як стокові самі перші, так? п'ятнадцятий розмір комплектувався автомобіль спершу, і знову ж таки не дуже широкий кол, сюди можна вкинути Абсолютно все, що вам захочеться. Насправді цю тачку можна прокачати таким чином, щоб там типу стиль, потім вся стенс-тусовка, оці всі діла, реально койли існують, так? На неї існують койли. Типу ви можете зробити стиль, якщо у вас там є така думка. Я навіть двох таких е, людей знаю, які хочуть зробити типу такого проєкту.
Yes! That's awesome!
Багажник вже є додатково тюнінгований, тому що спершу тут стоять просто рейлінги, потім вже сюди додали ось цей типу багажничок. Мабуть, це якась там універсальна версія, так, не для саме C R V. І важко не відзначити прям звідси люк. По-перше, він по центру, по-друге, це майже панорама, він дуже великий. І ще одна прикольна родзиночка, так би мовити, C R V – це сам стіл, який знаходиться у нас в ніші запаски. Там ще, як можливо, має бути, можливо, не має бути, але тут є отвір під парасольку, і було б прикольно, якщо парасолька все ж таки була. Але я точно не впевнений, що воно має бути з заводу. Можете написати, якщо шарити, було воно там чи ні. Е, багажне відділення, по-перше, дуже здоровенне, по-друге, складається задній ряд, у вас рівний пол, по-третє, дивіться, як воно кльово відкривається. Я його ще не відкривав, але маю хоча б закрити. Проходимо? Проходимо. Коротше, отак чинь. Типу, можете ось так просто щось покласти, щось дістати негабаритне, якщо вам треба, або вже потім якось її... Це камера, де у нас тут отак ота відкрити. Камера заднього огляду є. Квадроцикл, мабуть, їде. Тик, тик, оце мені насправді завжди дуже стрьомно, типу просто скло. Немає ніякої рамки, от чисто скло піднімається. Прикольно, прикольна реалізація. Щоб відкрити скло багажнику, тут треба щось натиснути. Було б прикольно, якщо б воно ще й підіймалося. Тут є такий важіль невеличкий. Оп. Ну прям реально її прям, знаєш, стрьомно взяти і хлопнути. Такий хлоп, <laughs> і воно посипалось. Стрьомно. Е, мені що цікаво, у нас же запасне колесо ось тут позаду. А що у нас там у ніші? Іч. Чинь. У нас тут все в оригіналі, наче як насправді гарний сохран. А, ну типова ситуація, газик, але там теж має бути типу колесо. Мабуть, здається, в Доресті там було колесо, а потім її винесли. Але не певен, не певен щодо цього приводу. Так, газик встановлений для того, щоб розхід був менший. Стасік точно не певен, який розхід. Каже, десь десять по місту, але які там десять, коли тут чотирьохступінчатий автомат? Ну, я вважаю, що десь там дванадцять мінімум, десь так. А газика ще більше. Так, тепер треба переглянути салон. Дивись, ручки не типові насправді для цього року Honda, бо таких, в принципі, наприклад, ні в, ні в жодному Сівіку, в жодній там е, прелюді ви не зустрінете. Абсолютно інша тачка, абсолютно інша філософія. Тик. У-у-у. Підлокотники присутні, причому їх два. Подивіться, подивіться, як все це реалізовано.
М?
Одно складується, на другому можна їхати.
Так, так, кайф, кайф.
Ну, я...
Типу ширше, ну я зрозумів, типу отак ота. Будь ласка, досить незвичайна ручка на дверній карті. Склопідйомник у нас е, розміщений біля ручки відкривання. Є невеличка ніша, не певен для чого вона, бо вона з величезною диркою. Тут у вас є попільничка, також невеличка ніша. Тут є сіточка на е, водійському і на пасажирському кріслі. І, в принципі, люк тут реально для задніх пасажирів. Ну, дійсно, ця тачка от просто предназначена для того, щоб ви кудись їхали відпочивати. Тут така прикольна атмосфера. Салон весь сірий, ну, типовий, в принципі, японець дев'яностих років. В дуже гарному стані, подивіться, принаймні по задньому ряду ніде немає ніяких заломів, немає пропалів, сидіння в дуже гарному стані. І повторюю ще раз, ви можете їх скласти і зробити собі ровний пол в багажнику і грузити щось досить габаритне. Ну, реально люка попереду немає. Він взагалі не для переднього ряду. Підлокотник у вас є тільки водійський. Досить цікаве рішення. Тут є якась ніша, яка...
А как этот столик складывается?
Отак.
А, о.
Ну, щось воно там питається, куди... А, отак. Нащо?
Щоб можна було дитині ходити туди-сюди.
Ну, реально, хіба що, хіба що ходити.
Тобі ходити туди.
Five minutes later.
В цілому прикольно. Центрального тунелю майже немає. Там за рахунок заднього редуктору трохи є випирання, але в цілому у вас ровний пол в автомобілі. Тут навіть взагалі нічого немає. Хоча тут можна було зробити якогось там органайзера. Якщо ви там лівша і можете їхати лівою ногою, це реально їхати отак. Прям реально отак, <laughs> пацани. От реально, якщо ви можете на газ тиснути е, лівою ногою, ну, типу, треба спробувати. Їхати тут прям реально можна аж отак от розвалитися і пливти. Важіль, е, селектор ка пе пе ОЦ. Якщо у вас е, автомат, він ось такого плану, він під американця. Кермо оце вже тут прям вгадується Honda, це от Civic, класичне кермо, я таке багато разів бачив, все ок, приборна панель, пацани, ну це шостий Civic. От реально, Є К, тільки іншого кольору, і знову ж таки через те, що у нас автомат, є ще додаткові індикатори під автомат, і, мабуть, тут трошки більше лампочок, ніж у мене. До речі, багата комплектація C R V – це коли у вас є А Б С. Угу. Отак от. Е, у нас є кондиціонер. Кондиціонер, це немало важливо, я вважаю. Ну, блок пічки, він досить аскетичний, типовий для, знову ж, дев'яностих років е, японців. Нічого такого, попільничка. Тут щось таке є. Кишенька. Отут така кишенька. Прям подиви, такий, такий, такий. А? А? І тут ще. А тут можна, до речі, ще вкинути дводінову магнітолу або навіть якийсь Android.
Ага, а камера заднього огляду у нас реалізована через дзеркало. Тут у вас є ось такі досить приємні, диви, які підсвіточки. Тут ми управляємо люком отак-ота. Досить гарно. Має бути досить величенький бардачок, але ні, він не великий взагалі. Щодо пластику, от, до речі, проти шостого Сівіку тут все дубове. Особливо ось це темне, темний пластик, він прям дубовий. Я думав, що тут буде зараз от прям м'яко, як в шостому, але ні, воно все таке прям, ну розумієте, так? Так. Отаке може бути у вас, коли ви там їдете де щось поскрипувати, бо пластик досить такий жорсткий. Щодо карти дверей, там у нас трохи є обшите, можливо, навіть цей матеріал. Та ні, мабуть, ще заводський, бо у нас в такому ж плані виконані і самі ручки. Також у нас, а де у нас стоп? А, у нас блок управління е, склопідйомниками на торпеді реалізований. І також є у нас той самий регулю... регулювання нахилу фар. Тут є типова монетниця, це прямо от шостий Civic. Тут блок запобіжників точно такий самий, як на Civic вгадується. Досить подібні деталі між собою. Ну і в цілому все. Щодо переднього ряду, а, до речі, навіть самі підголовники також схожі на шостий Civic. Тобто, типу, все ж таки певні риси схожості між автомобілями є, хоча філософії абсолютно різні у них. Передній ряд та, також, хлопці, зацініть, який стан. Я взагалі не розумію, як так вийшло, що воно все ось таке живе, але же... Оу, а ти, ти бачив, як там реалізований задній ремінь?
Це велюр.
Через яку палку? Це прикольно, це дуже прикольно. Насправді, е- при бажанні тоді можна було ще й вкинути, ну, я маю на увазі, що було б прикольно, якби інженери щось туди вкинули третій ряд. Можна було таке реалізувати, бо там місця більш ніж достатньо для того, щоб ви туди могли вкинути своїх надокучливих дітей і щоб вони вам тут менше голосували позаду вас.
Як комари.
Угу, як комари зараз.
Так, сидіння на механічних регулюваннях. Гальма нам витискати, я не знаю, як воно. Ага, Д чотири. Тик, все, ми їдемо. Пацани. Ой. Прям воно так.
А звук є?
Інакше. Та. Інакший автомат взагалі, він такий. Він не намагається їхати сам. Його треба підштовхувати. Він от прям не котиться, нічого не робить, поки ти не натиснеш на газ. За час володіння е, цим автомобілем у Стаса вже встигли змінити одну коробочку, саме перетрусили. І що там ще? Голову трохи трусили. Ми по бездоріжжю більше сьогодні їхати не будемо, поїдемо трошки по місту, тому що у нас е, вся ходовка через рычаги виконана, і вам, в принципі, буде досить комфортно себе почувати як на трасі, так і по бездоріжжю, так і в місті. Реально автомат взагалі інакший, він от прям не дає тяги сам. Дуже дивне враження від цього, ніколи такого ще ніде не зустрічав. Інакше, просто інакше. Мабуть,
Ну зараз вона на газу, там, там вона трішки.
а, може ще від цього немає тяги, бо газик, бо що ж у нас там тарахтить знизу, нас четверо Еміль, а нас п'ятеро Еміль їсть. <laughs> Все добре. Так, отак от ми їдемо. Комари літають.
Еміль їсть сусіда.
Комари літають. Чинь. У нас такий кліренс і така висота гуми, що в принципі можна не дуже сильно гальмувати на ямках, але це, по-перше, більш добре для ходової частини, типу не вбивати, а другий момент – це вже звичка просто від звичайних седанів, хетчбеків і отої всієї гоночної теми, яку зазвичай ми знімаємо. Огляд в автомобілі. Ну, дзеркала заднього у нас немає зараз, хоча я бачу, як Еміль їсть, <laughs> навіть попри камеру. Е, в цілому нахил переднього лобового скла досить такий гострий, не гелик, звичайно, не квадратик вам чи кубик, як його там називають, але все одно інакший. Ну, все, враження загальне від тачки абсолютно інше, от прям інше. Це реально от авто виключно для, ну, таких прагматичних людей, яким потрібно вирішувати певні задачі. Так, глобального підхвату тут такого прям немає, потужність автомобіля не відчувається, хоча наче сто вісімдесят ньютон-метрів крутного моменту. Стас каже позаду, що треба вимкнути газ і буде їхати краще, але знову ж таки у нас атмосферний двигун, у нас автоматична коробка передач і нас п'ятеро в автомобілі. Тому, ну, це нормально. І враховуючи роки, роки самого авто і роки цієї коробки, ну, мабуть, це все ж таки все ок, їде й добре. Але, знову ж, автомат – це комфорт. От ви просто можете придбати собі таку тачку, це реально комфорт. Ви не дергаєте тут постійно, переклю-, не перемикаєте передачі і в цілому їдете просто на релаксі. То, що я казав, отак їхати, о да. Пацани, це реально прикольно. Прикол.
В цілому цікаво, але лівою, е, типу, газувати можна, але стрьомно бахнути по тормозу, як по е, щепленню. Буде, мабуть, не дуже гарний <laughs> ефект. І Рома вилетить в лобове. Так, а що у нас тут є? У нас тут є дзеркальце, більш нічого.
Ти теж.
Підсвітки немає ніякої додаткової у вас е, в, в козирьках. Дзеркала заднього огляду ок, вони здоровенні лапухи, все видно в них. Габарити авто, воно реально компактне, от воно не здорове. Е, враження, наче як вона навіть компактніша за сьомий акорд буде. Можливо, то мені здається. Хоча, здається, саме реально воно таке маленьке. Їхати приємно. Тобто, знову ж, у місті вам буде дуже легко пересуватися. Ніхто не буде вам заважати там припаркуватись, тому що тачка адекватних габаритів. Її довжина, якщо я не помиляюсь, чотири і п'ять. Там щось плюс-мінус, там декілька сантиметрів, загалом ну, чотири з половиною метри. Воно реально компактне. Хоча при цьому всьому воно може виконувати досить гарні задачі в плані перевезення якихось вантажів, пасажирів. Що там позаду, пацани, втрьох е, зручно їхати? Ну, Емілію то завжди зручно. Так. <laughs> Ну, ви ж самі розумієте, хто їздить на Хондах. Чинь. Що там, попробуємо наліво поїхати трошки, да? Комфортно. Їхати приємно, габарити відчуваються, вона знову ж таки вся угловата трохи, і ви всюди її бачите, типу, досить швидко адаптуєтесь під габарити. Єдиний момент, тут, мабуть, це не рідні коврики, і е, поличка під ліву ногу, вона просто от під ковриком не дуже зручно, чи наче як мало місця прям лівій нозі, де там завжди типова поличка має бути, коли у вас автомат, от якось наче як трохи не вистачає місця, але знову момент такий, що це тачки, яких років тоді інші абсолютно вимоги були до автомобілів е, у споживачів. Так, трохи придавимо. Ми зараз, типу, рухаємось три тисячі обертів шістдесят, хтось нам заважає рухатись. Тут блоки, мабуть, ми їх зараз не будемо проходити, як на Honda, хоча, та наче, наче воно проходить.
Давай, давай. Шикарно, многорычажка.
Да, много рычажка, у нас наче подвійні рычаги усюду. О, диви, диви, Тіана розуміє, що тут якийсь дебіл їде. Коли бачите Хонду в дзеркалі заднього огляду, тікайте. Так, отак закривається. Ага, це ще у нас не закривається, так? Вікно? М, окей. Є певні нюансики по тачці. До речі, до речі, щодо цін. А, трошки арки тут побиті, ще зараз є момент зі склом, воно трохи не закривається, але закриється. Я сподіваюсь, там не буде капець зі звуком. Е, коротше, типу, ну, мабуть, якийсь увал можна десь знайти і за три, щось там гниле вкрай. вкрай. А, живий, от, ну, вважаю, що це автомобіль досить живий, тому що підкапотка симпотна, нічого там масло ніде наче не тече, все в цілому прийнятно. Е, Стасік продав за п'ять і п'ять.
От вам і ціни. І це дев'яносто дев'ятий рік. Гальма. О, Тіана, щось мені там страшно було зараз. Так, гідропідсилювач керма є. Це відчувається приємно. Руль досить, е, він такий, е, типу, інформативний, немає якогось розбовтаності, але при цьому він не важкий. Він в цілому досить легкий для цього автомобіля. Якогось от реально підхвату тут глобального, ну от дуже лайтово, плавно вона їде, непогано їде, реально, зважаючи, що це автомат, нормально, нормально. Реально з комфортом їхати можна. Ми от зараз їдемо сімдесят і прям взагалі, ну я вважаю, сто - сто двадцять їхати можна. Стасік казав, що при ста сорока кілометрах на годину по трасі у вас буде десь близько чотирьох з половиною тисяч обертів, так? Чотирьох. Чотирьох тисяч обертів, ну типу от сто двадцять, там десь три, три з половиною можна рухатись. Ну і я вважаю, що на цих автомобілях, мабуть, ніхто й не буде намагатись їхати більш ніж за сто сорок. Тому що це все ж таки вже не оці шибай голови двадцятилітні, як у нас Еміль позаду, який той самий лікар, який не лікар, а дантист, е- купують. Да, типу, от прям воно дивно якось. Я не знаю, я думаю, то газ, бо не знаю, що це таке може бути ще. Коротше, я вважаю, що це вже більш такі адекватні люди е- купують ці автомобілі, і все ж таки тут е- ставляться інші задачі перед тачкою. Диви, акордик, оце... Люди, не треба таксувати на акордах. У мене серце кров'ю обливається в такий момент. Автомат досить дивно працює, так? То газ, каже Стасік. Ну добре, а як його вимкнути? Оцю? Пімп. Отак? Все? І зараз, типу, має працювати. А наче як може і да. Да, мабуть, то був не автомат, мабуть, то був все-таки газик. Бо він тут, скоріш за все, просто накручений, закручений, щоб, типу, поменше прискало, щоб розхід був поменше, наче як. І прямо от реально тачці не подобається, так? Яскравіше. Так, автомат почав адекватно себе поводити, мабуть, зараз і підхват зі старту у нього появився. Коротше, як я завжди кажу, газик то таке. Кудись там вона летіть не буде, але їде нормально, прийнятно. Скажу, це тачка от просто поїхати в ліс. Як я вже казав, що можна, в принципі, з неї замутити якийсь стенс-проект, і навіть такі люди-цінувачі є такого, але я більше якось бачу сюди вкинути якісь більше колеса, ліфтанути її вгору трохи, е- і просто от, ну, це не буде проектом для офроду глобальний, але це просто буде гарний туристичний варіант, бо у вас є рейлінги, ви можете туди кинути туристичний багажник, кинути якусь грязову резину і кудись там на рибалку поїхати в будь-яку сраку і якесь там лайтове болото, це, в принципі, реально. Мабуть, тільки не на автоматі все ж. Так, от кемпінг, рибалка, шашли в лісу десь. Оце прикольна ідея.
От, Стенс я все ж таки вважаю, що не, трошки не туди. А от в плані сімейної тачки, знову ж для того, щоб е, якісь більш сімейні традиції завести в своїй сім'ї, оце прикольний варіант, тому що дійсно тут буде комфортно їхати великою сім'єю, з великим вантажем. У нас є фаркоп, ви можете сюди ще кинути без проблем причеп. І їхати, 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 знову ж ви будете такі їхати сто - сто двадцять, бо автомат чотирьохступінчатий по трасі, і ваша дружина не буде кричати, типу, куди ти преш, їдь повільніше. Їй теж буде затишно тут знаходитись. Музика абсолютно тут звичайна, навіть не треба тут щось намагатись зараз слухати, оцінювати її, тому що вона тут, типу, в режимі має бути, просто для того, щоб ви могли релаксувати по дорозі. Я дуже радий, що ми все ж таки змогли і встигли зняти цю легенду, тому що це перше покоління C R V, це перше C R V, це перший паркетник від Honda, яку ми знімали.
Ти якось неправильно кажеш. Ц Р В, не Ц Р В, а сервант.
Ну, сервант, нехай вам буде сервант, як кажуть, це в народі так називають її сервантом.
Це ж класика.
Ну і виглядає він в якому ж певному стилі також дуже схожий на сервант у вашого діда на дачі. От, насправді тачка цікава і реально вона виключно функціональна. Вона не про стиль, не про молодість, вона просто про функціонал, про відпочинок. Реально, от вона дарить такі емоції. Я дійсно це вхопив сьогодні. Прикольне авто. Кльово, знову ж таки, що нова Honda на каналі. Не забувайте підтримати наш лайками, підписками. Я б мав би зараз сказати, що типу, якщо ця тачка когось зацікавила, то ви можете її придбати у Стасіка, як я це завжди кажу, але тачка вже продана. І завтра в неї вже буде новий власник. Комарі навіть тут. Ми поїхали з лісу, а комарі за нами при... приперлися звідтиля. Дякуємо, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримувати нас, повторю ще раз. До нових зустрічей, до нових C R V. І якщо у вас є C R V другого, третього покоління, можете нам написати, і ми з радістю знімемо вашу тачку. Тун-тун!